Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя, обірвало життя, над землею тумани, сивиною упали, сивиною упали, та й на скроні на білому світі не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів, ой, не вбивайте синів, ой, земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни, і тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини, у полях полини.
чотирнадцятого березня в Україні відзначається День українського добровольця. Історично так склалося, що добровольці – це феномен, притаманний українській армії. Уся Запорозька Січ – структура з добровольчих батальйонів, які століттями боронили Україну. Козаки були вільними, самоорганізовувалися і розходилися за потребою. Такі добровольчі настрої проявлялися в різні періоди історії України, особливо, коли виникала реальна загроза державності.
Агресія Російської Федерації дві тисячі чотирнадцятого року не стала винятком. Чоловіки й жінки по всій території України висловили бажання та готовність стати на захист країни. Коли була оголошена мобілізація, у військкомати зверталися люди, які не отримали повісток, але прийшли із заявами про добровільний призов на особливий період.
Тисячі чоловіків та жінок, справжніх патріотів України, самоорганізувалися в батальйони й вирішили на схід захищати кордони з тими ресурсами, які вони самостійно змогли дістати.
Ми пишаємось ними. Вони справжні герої, які у нерівному двобої з терористами, російськими найманцями проявляють високий патріотизм, відповідальність, безмежну любов до України. І за це їм людська вдячність і низький уклін.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес, їй дала крила. Українська, сила небес, їй дала крила.
Перед вашими очима, щоб ви розпитали, Боже мій, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України.
За спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, димучі барикади. Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, димучі барикади. Він лише пам'ятав слово мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпати в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, білих квітах сади, чорне море до вас полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стежки і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, білих квітах сади, чорне море, до вас полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стежки і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, Це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає. Краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти. На-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на, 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 на-на-на-на. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, вільний Україна, це ми Україна. На-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на, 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 на-на-на-на. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, білий квіта сади, чорне море до нас полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Є ця країна, Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Не розчаровуйсь в Україні, а розумій її печаль. Що робиш ти для неї нині? У себе спершу запитай. Не розчаровуйсь в Україні, вона свята, а грішні ми. В її недолі часто винні її ж бо дочки і сини. Не розчаровуйсь в Україні, ідеї волі певним будь, бо тільки той є справжнім сином, хто вміє неньку захистить. Не розчаровуйсь в Україні, вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини в садах достатку і добра.
Дуже хочеться, щоб у нашій країні панував мир, щоб ми були гідними своїх предків, своїми знаннями, працею примножували культуру України, досягненнями славили її. Пишаймося нашою країною, молімося за щасливе майбутнє, пам'ятаймо про героїв, які прославили нашу країну.
Слава Україні!
Слава українським добровольцям! Героям слава!
Україна це ти, Україна це ми, Україна.